О, ні, ми скуті кайданами. Як же ми будемо готувати? Це незручно. Що вдієш? Ми завинили. Все правильно. Хто переможе у кулінарному челенджі, буде вільний. Ваше перше завдання – приготувати тортик. Добре, прийнято. Ну, як готувати у наручниках? Хоча зачекайте, є ідея. Тут має бути і ніж для торта. Так, я зможу визволити себе сама. Ей, ей, так нечесно. Давай грати за правилами. Насамперед, я виріжу серединку бісквіту, щоб додати туди солодку начинку. Ага, місія виконана. А ось і мій фірмовий крем. Треба краще змастити всі шари торта, щоб він став посочніше. Я, до речі, дуже люблю готувати і завжди роблю це з любов'ю та турботою. Думаю, в поліції це оцінять. Ага. Крем я вирівняла. Тепер візьмемо мед. Ой, сили не вистачає, щоб його відкрити. Прошу вибачення, шеф. Я не хотіла вас смикати. Допоможіть відкрити банку. Одна мить, бабуся. Ой, дякую. Дуже мило з вашого боку. Так, продовжимо. Наливаємо нашу начинку. І готово. Ой, самі захотіла з'їсти ложечку свіжого меду. Ой. Бабуся. Фу, у тебе щелепа випала. Цікаво. А нею можна перерізати ланцюг. Ти що? Роксі, бабусі дуже потрібна щелепа. Поверни, будь ласка. Ой, інша справа, прошу вибачення. Так от, на чому я там зупинилась? Час прикрашати мій тортик. Додам побільше мармеладок, щоб він став солодшим. Ага, ось так. А ще не завадить додати м'яти для аромату. Краса. Роксі, знову ти за своє. Ну, я ж сказала, треба грати за правилами. Пробач, бабуся, я просто переплутала. Хотіла відкрити банку з жуйкою. Ага, чудово. Не сумніваюся, що така начинка поліції сподобається. Достатньо. Як смачно. А тепер я надую бульбашку. Клас! Ну що ж, тверду хуба-бубу я також додам. А точніше, прикрашений торт.
Обережно обматуємо. І вуаля! Мій торт вийшов у вигляді однієї величезної жуйки. Ось це круто! Так, ну що ж. Я, мабуть, почну з полуничного сиропу. А цей ланцюг набагато зручніше, ніж я вважала. Додам побільше сиропу та замаскую верхній бисквіт. А також полуничним кремом. Вирівнюю крем. Та переходимо до створення веселого дизайну. Чудово! Десерт у вигляді Skittles майже готовий. Залишилось додати їстівну етикетку. Так, здається, ідеально. Смачного! Вау! Неймовірно, я така голодна, що й з задоволенням спробую кожну страву. Мабуть, почну з цього яскравого десерту від шефа. Вау, мені здається, я нічого смачнішого в житті не куштувала. Клас. Тортик від бабусі виглядає також здорово. Скільки крему, яка ніжна начинка. Так, бабуся постаралась на славу. Просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишився останній торт, і виглядає він багатообіцяюче. Вау, яка начинка! Смакота! Це що, жуйка хуба-буба? Неймовірно. Можна навіть бульбашки надувати. Клас! І так, перемагає Роксі, вітаю! Ура! Я на крок ближче до свободи! Привіт, друзі! А ви вже чули про нашу нову гру multi do Sort? Завантажуй Google Play та Apple Store та грай разом з нами. Це дуже весело. І так, всім увага на мене. Ваше наступне завдання – приготувати мені пончик. А легко. Бабуля приготує.
Ех, коли ж мене відпустять? А, пончик, круто, обожнюю пончики. Тісто готове. Залишилось ним заповнити спеціальну форму для пончиків. Неймовірно смачно. Закриваємо та чекаємо. Так, а чому не працює? А ну-ка, працюй. А-а-а! Здається, мене вдарило струмом. Рятуйте, мене також. Це боляче. Фух, ось це розряд. Бідолашна. Бабуся, не гладь мене, ти все одно б'єшся струмом. Все спокійно. І так, де там моя велика сковорідка? Я бережу її спеціально для пончиків. Наливаємо на сковорідку побільше олії. А далі зануримо наші пончики. Ой, пахне дуже ароматно. Так, можна перекладати їх на тарілочку та переходити до прикрашання. Я додам полуничну та шоколадну глазурь. Ну а зверху обов'язково прикрашу гарною посипкою. Ви подивіться, як апетитно виходить. Ну а щоб перемогти, я додам ланцюг з бубликів, і у мене вийдуть ось такі веселі наручники. Як вам нічого не нагадує? Круто! Ой, ні. Здається, мої пончики згоріли. О, пощастило, все гаразд. Які милі рожеві пончики вийшли. Їх можна одягти на пальці. Дуже кумедно виглядає. Ось це так. Ну що ж, я награлась. Продовжимо. Викладемо пончики на тарілку у вигляді смайлика. А тепер зверху додам яскравої посипки. То що ж таке? Ой. Ось це я дала. Забавно. Але так чи інакше пончики вийшли навіть дуже милими. Пончики від шефа також майже готові. Я спекла їх із тіста різного кольору, щоб вийшло дивовижно. Перфекто, перфекто, бабуся. І так, тепер ми візьмемо яскраву глазурь та за допомогою шприців прикрасимо наші пончики.
Поїхали. О, так. Як же апетитно це виглядає. Все готово, смачного. Дивовижно. Я бачу, що ви дуже хочете на волю. Але спочатку я спробую всі пончики, щоб виявити переможця. Ці пончики просто чудові. Автору моя повага. Так, тепер я спробую з цих малюків. Так, також дуже смачно. Клас. Ну і нарешті остання порція. Які забавні пончики у вигляді наручників. У когось явно все добре з почуттям гумору. Пончик смачний, цікаво, а ланцюг також їстівний. Ось це так. Повний ульот. І так перемагає бабуся. Ой, ура! Бабуся рулить. Всім привіт! Не забудьте скачати гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Тут ви зможете зібрати свій набір пончиків та навіть ролів. Вперед, друзі! Чекаю на вас!